Ще не вечір, але я готова розказати вам страшну казку.
Are you afraid?
Сьогодні наша казка про Івасика Телесика. Насправді я дуже давно хотіла її розібрати, тому що вона дуже цікава з точки зору української міфології. Івасик Телесик, дякувати Богу, всі казку знають, народився з поліна, з деревинки, яку бабця доколихувала в колисочці. Перший важливий момент, ну ви, напевно, колись чули, коли про людину говорять, що вона якось неадекватно поводиться, їй кажуть: ти що, недоколиханий? То в цей момент колихання – це доводження поліна до стану нормальної людини. Та? Тобто бабця колихає цілу ніч, і на ранок в неї там заводиться хлопчик. Ця казка починається зразу з неможливої умови. Є в нас баба і дідо, які за віком не можуть мати дітей вже, але хочуть. Щось їм завадило раніше, можливо, вони одружилися вже в старому віці, в старшому, і не можуть мати дітей. І ось це поліно в деяких регіонах України дівчині, яка довго не могла, ніхто її не брав заміж, не могла вийти заміж, їй на Андрія чи на Івана Купала приволочували на подвір'я стовбур дерева, як він називається? Не поліно, а ну, колоду. О. І за однією з версій Івасика Телесика виколихали саме з такого поліна. Можливо, баба довго не могла вийти заміж, їй приперли цю колоду, а потім з нього зробилися Івасик Телесик. Івасик Телесик зразу в нас, ну, як ми вже зрозуміли, є істотою надзвичайною. Він якби на цьому світі, але трошки і на тому. Він кожен день відпливає в своєму човнику, дуже схожому на човник Харона, на той світ, а на вечір вертається назад. Дуже схожа тенденція прослідковується в Кривенькій качечці, може, якось окремо її розберемо. Тобто кожен ранок він відпливає і на вечір припливає назад.
І тут його помічає змія. Змія, в українській міфології змія — це не змія-змія, яка по землі лазить. Змія — це дракон. Ну, та, дракон. Наприклад, як кажуть в казках дуже часто, пам'ятаєте, в «Яйці-райці», там кінь як змій. Тобто кінь прекрасний, там, баский, гарячої крові, як змій. Змія, вона холоднокровна, лазить по землі, така ніяка. Тобто, насправді, мався на увазі не змій-змій, а дракон. Ну ось, помічає Івасика Телесика ось ця драконида в сенсі змія. І вона його якби заманює назад на світ чарівних істот, на той інший світ, де живуть дракони, діти народжуються з поліна, з колоди і так далі. Тобто вона його назад намагається завернути в потойбіччя. Вона застосовує <laughs> різні прийоми техніки і прикидається його мамою і заманює його до себе. Вона хоче його з'їсти як ресурс. Він ресурсний хлопець. <laughs> От як кожного вечора його мама кличе, тобто він без того, щоб його кличуть, він не вертається, його треба кликати. Його треба кликати, і тоді він вернеться. А якщо він просто там плаває, плаває, він сам не вертається. Виходить мама, його кличе, він вертається. Тобто він все ще плаває між двома світами, і кожен раз його треба кликати. В принципі, він схильний до своєї мами повертатися, але сам по собі він не вертається. Його треба кликати, його треба покликати, ця мама має прийти. Хоча він схильний до неї приїжджати, але сам він цього не робить. І коли його дракониха заманює маминим голосом, то він до неї припливає. І він має прийняти рішення, на якому <laughs> він світі хоче залишитися. Ну, далі все як справа техніки. Він приймає рішення, а далі вже справа техніки, але складно, та? То далі складно. В драконихи, в змії є дочка. Значить, він обманює зміючку, її засмажує, приходить змія з друзями і бачать, що сталося, і починають, намагаються Івасика Телесика зловити. Він вилазить на дерево. Знову ж таки, він не тікає, він не біжить до озера, не сідає в човник і не пливе до мами. Він <laughs> вибирає легких шляхів. Тому що легких шляхів, щоб вибратися з того світу, не існує. У нас тільки тяжкі шляхи. Тобто прийшов він туди ногами, ну то це як завжди, в будь-якій угоді з дияволом підписати, так, підписати легко, а умови розірвання контракту підступні і треба читати мілкий шрифт. Так от, прийшов він туди легко, а вийти звідти легко він не може. Він вилазить на дерево і починає просити гусенят. Гусенята, які летять у вирій. Чи вертаються з вирію? Я думаю, що в нашому варіанті вони вертаються з вирію. Оскільки вирій є теж символом потойбіччя, тобто коли вони летять у вирій, вони летять на той світ, а коли вертаються з вирію, вони з нього повертаються. І він їх просить. Він їх просить, що як вони вертаються в вирій, щоб вони його вернули, ну, на цей світ. Просить він їх магічне число разів, 3 рази. І вони його беруть нарешті з собою, там відмовляються, спочатку відмовляються. Це якби випробування, чи він буде просити далі. Чи тобі це як перепитування, тобі точно дуже треба? Точно, точно? Точно, точно, точно? Він каже, так, мені дуже треба, прошу мене забрати з собою. Його забирають з собою, він летить додому. Теж додому вони його прилетіли, вони його привезли, доставили додому. І він не біжить до хати з криками «Мамо, тато, я вернувся!» Він залазить на дах над дверима і там сидить. Знову ж таки, поріг, ганок, оце сидіння на порозі, це є, знову ж таки, межа між світом внутрішнім і зовнішнім. Як наречену через поріг переносять, щоб духи, які в порозі живуть, не, ну, тобто, її туди заносять, і вона зразу стає своєю, тому що, оскільки вона на поріг не ступала, духи, які охороняють цей дім, вони не зафіксували <laughs> порушення кордонів. І вона якимось чином зразу там опиняється вдома, всередині, в хаті. Так само Івасик Телесик сідає над цим порогом, на поріг сідають дідо з бабою і їдять пиріжки. Хліб вони їдять. Ну, ми не будемо притягувати, хоча можна, пиріжки як хліб, як ритуальну їжу. Але вони, значить, сидять і теж, і бабця ділить пиріжки. Тобі пиріжок, мені пиріжок. А Івасик Телесик каже: «А мені?» І вони начебто його не чують. Вони наче, ну, він каже: «А мені», а вони його ігнорують. Вони його не чують, не дають йому пиріжок, не радуються, що він повернувся. Знову як гуси. Вони перевірка, чи дійсно, ти дійсно вернувся, ти дійсно в нас. І так три рази вони говорять: «Тобі пиріжечок, мені пиріжечок». А Івасик Телесик каже: «А мені?» І на третій раз вони його чують, радіють, раптово <laughs> прорізався слух, радіють, беруть його додому, і з того часу живуть вони довго і щасливо. Ось така казочка про те, які випробування інколи доводиться пройти людині, щоб зрозуміти, на якому світі вона більше хоче бути. Це казка не тільки про той світ і про цей світ. Це казка про те, що на шляху до того, чого ми хочемо, нам спочатку треба точно визначити, чого ми хочемо, а потім кожен раз, коли нас будуть перепитувати через різні складнощі і будуть питати, чи дійсно, дійсно ти цього хочеш, ми кожен раз могли сказати: «Так, я цього хочу, так, я цього хочу, так, я цього хочу».